Свіжі новини сьогоднішнього дня. Оперативні новини. З вами Олександр Кожухівський. 43% українців вважають, що за 5 років президентства Зеленського ситуація із демократією в країні погіршилася. 19% українців вважають, що ситуація з демократією покращилася. 29% що не змінилася. 43% бачать погіршення. Як ви бачите, пишіть в коментарях. Заступник голови КМДА Усов підтвердив, що Державне бюро розслідування провели обшуку в його кабінеті. Вилучили дуже важливі речі: телефони, комп'ютер та особисті кошти. Також наголосив, що якщо хтось із представників міста брав участь у будь-якій протизаконній діяльності, покривати їх ніхто не буде. Прикордонників із початку воєнного стану намагалися підкупити 1100 раз на загальну суму 12 мільйонів 270 тисяч гривень. Найбільший розмір хабаря — 8 тисяч доларів. Працівники Ощадбанку вкрали $169 тисяч у клієнтки та купили собі золоті прикраси. Згодом виявилось, що від дій банди постраждало щонайменше 5 осіб, а загальна сума збитків близько 10 мільйонів гривень. Українців із подвійним громадянством не випускатимуть із країни, повідомило посольство США. З 1 червня Україна скасувала виключення проживання за кордоном для українців з подвійним громадянством. Громадяни з подвійним громадянством розглядаються виключно як громадяни України під час перебування в Україні та підпадають під дію прав та обов'язків громадян України. Чи буде НАТО збивати російські ракети над Україною? Україна просить країни НАТО допомогти збивати російські ракети принаймні над західними областями країни. Це допомогло б розвантажити українську ППО і перемістити установки протиповітряної оборони ближче до лінії фронту. Та чи наважиться на такий крок країни НАТО? Рада у другому читанні ухвалила законопроект про англійську мову. Оце потужний законопроект. Законопроект передбачає офіційно закріпити статус англійської мови як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Також будуть визначені категорії посад, кандидати на заняття яких повинні обов'язково знати англійську мову. Тобто, хочеш на роботу — знай англійську мову. І такого в вакансіях буде максимально багато. Ймовірно, доведеться міняти водійські права кожні 5-10 років, а не 30, як зараз. Верховна Рада України може ухвалити закон, згідно з яким доведеться частіше змінювати водійські права. Як ви думаєте, для чого це робиться? ЗСУ відпрацювали С-400 і Торнадо У у Білгородській області Російської Федерації. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1290 живої сили, 15 танків, 18 ББМ, 65 артилерійських систем, 2 РСЗВ, 3 засоби ППО, 27 БПЛА та 81 одиниця техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і відкоментуйте попереднє відео, будь ласка, і надішліть друзям.